До мене. Молодець, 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 молодець. Харді, сидіти. Так, молодець. Тут так сталося, що я пішла годувати її маму. Ми годували її маму і її всіх сестер, їх було 5. Вот. І я пішла годувати їх не сама, а своїм хлопцем. І четверо цуценят побігли до мене, а ця побігла до нього. Ну і все. І звідти почалася їхня любов, і звідти почалося те, що треба брати її, треба брати, бо вона його полюбила. Ну, а ще в неї є досить така цікава сердечко на спині. А це як символ кохання, бо наші стосунки зародилися саме в період війни. От, і у нас з'явився такий маленький символ, бешкетливий.
Я як побачила новості для нашої красуньки Мамі, і зразу я її полюбила. Вагалася я дуже, як її забрати, бо в мене була хворота у собачок, у лютому померла собачка. Важко було се наважити, но дав Богочко, я се рішила і я взяла для себе безпритульну красуню нашу Мімі. І я їй дуже рада.
Мама Харді на початку війни народила діток саме от тут, в цій локації. Було складно нам найперше, бо це місцевість, ну тут важко виживати тваринам. Ми принесли їх в цю яму, і тут вони перебували майже до останнього дня, поки ми всіх не прилаштували по сім'ях.
Подаруй мені крила, даруй мені крила, кожному серцю любов, кожному сила. Подаруй мені крила.
Мене звати Мар'яна Брич, я місцева жителька міста Іршави. Близько року тому я почала піклуватися про тварин безпритульних. Почалося все з випадкової зустрічі недалеко від мого дому з безпритульною собачкою. І недогосподарі викинули її разом з 4 цуценятами. Це були дівчата. Я так думаю, їх викинули якраз через те, що вони дівчата. Дуже печальна історія, але закінчилася дуже гарно.
Я зрозуміла, що сама я не впораюся. І на платформі Facebook знайшла групу місцеву. Була приємно вражена, бо там дівчата місцеві вже волонтерили. Я долучилася, написала пост про ситуацію, відгукнулися небайдужі дівчата і хлопці. Ми почали активно брати участь у цій історії. Все завершилося, слава Богу, добре. Ми прилаштували дівчат, ми прилаштували мамку. І це був такий хороший приклад, що все можливо, якщо дуже хотіти.
Ні-ні-ні, до людей ми не чіпляємося, Харді. Ми йдемо пить водичку, не чіпляємося до людей. Іди ось, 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 ось є. Пройшовшись вулицями міста, я звернула увагу на відсутність великої кількості безпритульних тварин, а ті, котрі були, вони були контактні, вгодовані. Я почала шукати притулок, бо думала, що це звідти. І те, що мене вразило, що притулку тут немає. Як і немає місця, де би можна було стерилізувати тварин, немає лікаря, який би проводив цю процедуру.
Харді! Харді! Ти, Харді! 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 Харді!
Через соціальні мережі я знайшла Мар'яну, написала їй повідомлення. Так, я, власне, з нею познайомилася, з іншими волонтерами, ну і так почалася наша стерилізаційна співпраця. Ми почали возити їх в інше місце. Для цього я та мій хлопець надавали автомобіль. І за всі 6 разів, коли ми возили безпритульних тварин, жодної шкоди надано не було. Тому не потрібно боятися брати безпритульну тварину в автомобіль, не потрібно боятися брати безпритульну тварину додому. Бо це маленьке щастя, яке подарує вам безмежно велику кількість любові.
І я дуже рада, що в місті є небайдужі, такі ж, як я. І от зараз ми приїдемо на одну з таких локацій, де знову ж таки з'явилася якраз на початку війни собачка. І в неї вже був на той момент приплод. Знову 5 красивих дівчат файних. Але нам вдалося і цю ситуацію вирішити. Всі дівчатка прилаштовані. Ситуація зараз важка. І все більше і більше безпритульних тварин з'являються в місті, ще й тому, що війна внесла свої корективи, і дуже багато людей, що втікали від війни, на жаль, залишили тварин просто неба. А природа бере своє, і кожна доросла особина Так чи інакше колись буде мати потомство. І воно залишиться на вулиці, якщо не брати цю ситуацію у свої руки. Я дуже надіюся, що з часом ситуація зміниться, і з місцевої ради у нас буде велика підтримка, але зараз ми дуже раді, що нас побачили на просторах Facebook фонд чеський «Домаці Мазлічки в тісні», які допомагають нам кормом, і нам набагато легше зараз вигодовувати і малечу, і дорослих собак. Це для нас дуже велика підтримка, бо всю свою роботу ми робимо у вільний час, тому якраз корм – це є найперше, що потрібно. Це вже не перша партія корму передана від Ярослава і його фонду, тому я дуже надіюся, що і надалі вони нас будуть підтримувати. Ми зможемо ще більше роботи зробити якісно і швидко.
V návaznosti na začátek války na Ukrajině jsme založili nadační fond Domácí mazlíček v tísni. Jehož cílem je pomáhat psům nejenom v Čechách, ale samozřejmě i na Ukrajině. Postupně, tak jak jsme získávali informace, jak co a všechno tam nefunguje, tak jsme začali pátrat po dobrovolnících, kteří se v této problematice angažují, snaží se těm psům pomáhat. Našli jsme Marianu z Iršavy, která poměrně aktivně se k tomu věnovala, objížděla na kole, krmila je, začali jsme jí posílat konzervy, dostali jsme se s ní do styku. Od ní máme informace, jak to funguje, že na Ukrajině prostě v tuhletu chvíli není pro ty psy zajištěný žádný útulek, nic takového tam není, nefunguje tam veterina, nefunguje tam vlastně žádná péče o ně a nemá je čím krmit.
Альфа, Альфа, солодка. Мамка 5 дівчат, зараз вже прилаштованих. Дівчинка на сьогодні стерилізована за кошти небайдужих містян. Дивися, що в мене є. Ой, смачно. Отак, завдячуючи благодійній організації, фонду чеському, ми годуємо безпритульних тварин або тварин, які потрапили у важку ситуацію, залишилися без дому, без господарів. Дуже надіюся, що наша співпраця з фондом продовжиться і ми зможемо нагодувати ще багато тварин, безпритульних і потребуючих, бо, як показує практика, їх стає тільки більше.
Хороша, Мімі! Наталю, добрий день! Як ми виросли!
Бо які ви.
Ти моя хороша красунечка!
Ой, ми вам дуже вдячні за вашу красуньку, нашу любимочку, наша сама-сама дорогушка.
Красунечка! Красунька виросла. Мімі, пішли! Пішли знайомитися. Добрий день!
Добрий день, каже Ренаточко. Добрий день.
Дуже змінилася.
Дуже змінилася.
Дуже змінилася. Така повністю, як таксочка. Мамині лише вузка. Вузка мамині, вузка мамині. Та, ти хто така?
А така, так, такі вірні, такі вірні, напої.
Пішли. Та. Вірна маленька собачка.
Угу, дуже, і така мила, ласкава. Ми прийшли, я її забрала 2 числа. На машині, в кошику. Нас зустріли добре, із кормами. Мар'яні дуже вдячні і їй всім, всьому колективу. Ми дуже-дуже вдячні. Прийшли додому, зразу її покупали, накормили. Спала в нас у ванні. Боялися пущати, бо в нас лумінат аби не попіскала. Привчили її до лотка, ходить на лоток собі файн.
Дочка ваша як з нею любить її?
Дуже любить, бо вона дуже любить всю тварину, так як я. <laughs> Я дуже любитель тварини.
Гулька.
Гулька?
Іди, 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 іди. Це Мімі, знайомтеся. Це одна з 5 прилаштованих цуценят, які народилися в промзоні Іршави. Це красуня, власниця паспорту. Зараз вона вакцинована, вона улюблениця сім'ї. Про неї тут піклуються, їй дуже повезло.
До мене, до мене, до мене. Так, молодець, молодець. Не потрібно боятися брати абсолютно безпородну, безпритульну тварину, адже навіть її можна навчити базовим командам, бути слухняною, чемною і контактною.
Поки у нас нема критичної ситуації і більше тварин, слава Богу, контактні і приручені, було би легше зробити всю роботу. Гірше буде, коли буде кількість збільшуватися. Тому найперше, що я вважаю, треба зробити місце перетримки. Ось, до прикладу, якщо ми стерилізуємо собачку, за нею треба догляд, як мінімум 3 дні. І дуже би було добре, аби було в місті певне місце, де ця собачка могла би проживати ці 3 дні. Поки волонтери пишуть красиві пости, за якими стоїть купа роботи, і шукають родину для такої собачки. Тому місце для перетримки – це найперше.
Naším cílem v tuhletu chvíli je ve spolupráci se všema, s dobrovolníkama tady u nás a samozřejmě na Ukrajině je vybudovat tam útulek, kde bychom se pokusili zajistit pro ty psy veterinární péči, ideálně kastraci prostě tak, aby ty psy, co tam volně pobíhají, protože je to v desítkách kusů, Aby se dál nemnožili, aby jsme předešli tomu, že prostě přijde nějaká masivní invaze, která by ty psy dostala sem do Čech, protože by to způsobilo problémy další asi i tady. Vyhodnotili jsme to tak, že asi ideální prostě pomáhat přímo na Ukrajině a snažit se tam tu situaci nějakým způsobem podpořit tak, aby ty dobrovolníci, kteří se v tom angažují, tak, aby měli ty podmínky lepší, protože se jim nedostává ani peněz, žádný materiální podpory. My se snažíme tam dodávat pro ty psy konzervy. Máme zprávy, sledujeme, jakým způsobem to probíhá, jakým způsobem je krmí a že teda funguje. A víceméně cílem opravdu je dostat se do situace, kdy tam začneme stavět nějaký útulek tak, aby jsme byli schopni je podpořit a těm psům to něco přineslo.
Протягом року нам вдалося прилаштувати близько 100 цуценят в хороші родини, звідки ми отримуємо звіти. Нам вдалося прилаштувати десяток дорослих собак, контактних, соціалізованих. Зрештою, за крайні 2 місяці нам вдалося стерилізувати 6 собак. Тому я вважаю, я переконана, що це вже змінило ситуацію. Я дуже хочу, аби з нас взяли приклад і продовжували, і допомагали нам в цій нелегкій справі.
Так складаються обставини, що ми повертаємося додому. І дуже би хотілося, щоб на моєму місці з'явився хтось інший, хто надавав би автомобіль, підгодовував би тварин, брав би на перетримку. Ну і, звичайно, підтримував фінансово, адже кожні 10, 20 чи навіть 5 гривень вони зіграють велику роль. Бо кожна безпритульна тварина, окрім процедури стерилізації, зазвичай потребує якогось певного лікування. Ну от, Харді до сих пір її пам'ятає як свою годувальницю.